Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я пропоную вам подивитися те, як ідуть весняно-польові роботи в агрофірмі «Борщівське», що на Балаклійщині. Минулого року я робив декілька репортажів із цього господарства. Вони зуміли зберегти імпортну техніку під час окупації, і вона успішно працює. Головний агроном Бовдуй Микола Миколайович, мій сокамерник і патріот України, розповість про те, як ідуть весняно-польові роботи.
Справи хороші, потихеньку, не спішимо ми, но вперед движемо.
Новий рік весняно-польових робіт.
Ну да, не то, що почався, ну в розпалі, як кажуть, в розпалі він.
Коли ви його розпочали, весняно-польові роботи?
О, дивіться, в цьому році ми четвертого березня почали польові роботи.
В цьому році, так?
Так, в цьому році, да. Закончили ми їх е, дев'ятого березня. Це ми посіяли ячмінь, овес, ну, ранні.
Угу.
Ми спочатку готовимо поля, обробляємо їх гербіцидами, де раз, де два, а де й тричі приходиться обробляти. Бур'янів багато лізе, весна холодна була, як ви знаєте. Зараз і посуха, все воно. От. А тоді аж сіємо, щоб уже, ну як, вичищаємо, як кажуть, від бур'янів. Ну, а далі вже піде своя свій, свій череда робот. Ну, думаю, до числа п'ятого, ну, дев'ятого, десятого травня ми закінчимо всі польові роботи. Проїдьте до краю.
Ну що, воно як справи йдуть?
Нормально.
Потрошку, да? Сіємо?
Да.
Все получається.
Получається. Де ж воно дінеться?
Нікуди ж воно не дінеться, да?
Конечно.
Та все в порядку.
Готуйте обід хлопцям.
Стараємося, готуємо, да.
Вони там у полі ми знімали, працюють поті обличчя.
Обід хлопцям, вечерю. Вони стараються, працюють. А ми кормити будемо. Вони ж, мабуть, вже чекають.
Ну, так і повинно бути. Ясна річ, чекають.
Справи, як завжди, весною напряги з дощами, але тут думаємо, що щось буде ж таки за весну, якийсь дощ, тому сіємо, сіємо, захищаємо від болезні, вредителя, сорняка.
Е, Проблеми є які?
Та ну проблема одна.
Війна.
Війна, <laughs> так. Ос- Остальні проблеми можна е, перемогти. От, от, да, да, не самі по собі ми їх рішимо.
Всі самі по собі рішаться.
А там на те ми повлиять. Можемо своїми, своїм трудом, своїми налогами, своїми донатами.
Україна понад усе. Ми переможемо.